Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. Сьогодні ми з вами розпакуємо ось таку мою покупочку. У комплекті будиночок у комплекті. Ну, як я вже казала. Це по знаках зодіаку котики. Значить, є такий, який світиться в темноті, терези, лев, риби, рак, телець, овен — це я, козоріг, діва, мій тато, діва, до речі, з блискітками, стрілець, близнята з блискітками, скорпіон і водолій. І до кожного будиночок в комплекті. Я реально не розпаковувала ще, бо дуже хочу розпакувати разом з вами. Ну, розпаковуємо. Так, не дуже хочу рвати, аби потім подивитися, що мені попалося. Але для початку підпишіться на канал, аби побачити, що там. Я чекаю. Я почекала. Так. Що там у нас? Клас! Подивіться, що нам попалося. Дивимося, хто це в нас тут. Шукаємо таку позначку. Нам попалася діва. І ось такий будиночок. Я, якщо чесно, не знаю, як його збирати. Земля. Це у нас земля. Зараз будемо дивитися, як його зібрати. Так, ось так. Так. Так, ось такий. Я, якщо чесно, не знаю, як його зібрати. Коротше, я зберу зараз за кадром. Чекайте. Я зберу за кадром. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, як зібрати, я якось спробую. Але давайте спочатку подивимося. Ні, давайте спочатку, коротше. Давайте дивитися, що тут. Спочатку зберу це. Мені допоможуть за кадром. Не забудьте, вам знадобиться клей. Ось такий я склала будиночок.
Далі потрібно підписати. Зараз я візьму ручку і підпишу. Так, зараз подивлюся, як він зветься. Так, ось він. Рігель. Рігель пишемо. Рігель. Рі. Гель. Рігель. Який знак зодіаку у твого кошеняти? Ось цей. Ось такий прикольний будиночок. Та це ще не все. Бо зараз я вам покажу, як він до нього зайде. Тобто, і він заходить до будиночку. Тут іще він визирає. <laughs> Будиночок ми відставимо, нехай засохне клей. А котика теж відставимо. І приступаємо дивитися відкритку. <gasps> Клас! Це що, наліпки? Йому їх, здається, потрібно наліпити. Давайте розгорнемо. Тут як скласти будинок. І ось про нього. Рігель. Чудове кошеня. Народжене під сузір'ям Діви 23 серпня, 22 вересня. Всі, хто належить до цього знаку, дуже мудрі, тому друзі та родина завжди питають у них поради та дослухаються до їхньої думки. Стихія цього знаку – земля.
Спорідненість риби, рак і скорпіон. Прикрашай кошенят чарівними стразами. Ось кошеня. І дивлюся, де стразики. Відкриваю. Дивіться, які вони класні. І дивлюся, з якого він кольору зірочкою. Так, він з жовтою, золотою. Це буде ось ця. Угу. Краса. А ці наліпочки ми поставимо сюди. Так. Пишіть в коментарях, хто ви по знаку зодіаку, яка у вас стихія. Я овен, стихія в мене вогню. А ще може бути стрілець, стихія вогню. І може бути стихія вогню і ще. Стихія вогню ще може бути лев. Згадала. Так, давайте вже запихнемо ці стразики. Мені вони подобаються дуже. Може, він десь захоче поміняти собі зачіску. Тобто зірочку. Наразі він такий. Стразики сюди. Начебто ми все прочитали. Що там у нас? Регель. Як Рігель. Подивлюся, чи сходиться. Ой, воно трішки стерлося. Давайте я його стру. І напишу ще раз, але чимось. Я знаю, чим написати. Візьму за кадром. Ось таким маркером. І пишу Рі гель.
Якщо є якісь звуки, то це пилососить пилосос. Тут так само воно не дуже, тому обводжу маркером. Рігель. Так. Будиночок уже наш підсох, його було дуже тяжко скласти. Так, добре. Я його складала, може, десь півгодини. Така класна інструкція, як я вам вже все показувала. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео із Рігель. Ми будемо міняти зірочки і я не знаю. Можливо, якщо набереться багато лайків і коментарів, то я куплю ще когось. Можливо, я зберу цілу колекцію. Так, такий гарний.
Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки та не пропускайте нові відео. Бувайте!
Бувайте, до нових зустрічей! А поки Рігель іде спати, бо буде чекати зустрічі з вами. Бувайте! Заходьте до Рігель у гості і не пропустите нові відео. Бувайте! Рігель!
А, так, бувайте, бувайте!